Привіт, мене звати Марія Сичинська, і в цьому відео я розповім, що робити, якщо дитина відмовляється їсти. Знаючи, наскільки важливе збалансоване харчування для того, щоб дитина зростала здоровою, ми занадто турбуємося, коли дитина відмовляється з'їсти те, що ми їй пропонуємо. Тим більше, коли це відбувається на регулярній основі. Тому перше, що я хочу, щоб ви запам'ятали, це те, що якщо ви відвідуєте педіатра за графіком, так як потрібно, і педіатр вам каже, що у вас здорова дитина, яка прекрасно розвивається, у неї не може бути проблем з харчуванням. Якщо дитина відмовляється їсти, це означає, що вона просто не голодна, або неслушний зараз момент, або вона цікавиться чимось іншим, або, як ще варіант, вона вже занадто голодна і тому перезбуджена. Їсти це природньо і нормально. Просто коли ми вводимо прикорм, дитині це незвично і тому можуть виникати абсолютно різні реакції. Будь ласка, не лякайтеся, якщо дитина відмовляється від певної страви. Запропонуйте інші. Їй має сподобатися, вона має розпробувати. Але я вас дуже прошу не робити шоу-програми з введення прикорму, з процесу харчування. Не потрібно кожного разу нахваляти дитину, аплодувати їй і так далі, тому що прийде момент, коли для вас це стане звичкою, тобто дитина їсть нормально, ви до цього звикли, і ви перестанете аплодувати, нахваляти її, дарувати їй за це подарунки і так далі, а дитина не буде розуміти, що вона робить не так, чим вона вас так засмучує, що ви більше не реагуєте так радісно, як реагували раніше. Якщо дитині не сподобалось те, що ви приготували, будь ласка, не забувайте про цей продукт. Приготуйте з ним іще 10 різних страв. Звичайно, не за один день, не потрібно переготовувати, якщо дитина відмовляється від того, що ви їй приготували, поважайте і себе також, і свій час. Але наступного разу протягом декількох тижнів спробуйте все-таки познайомити дитину з цим продуктом, увівши його в різні страви. Коли дитина зростає, ви можете спостерігати, що у неї з'являється протест, що як тільки ви їй щось пропонуєте, вона у відповідь каже «ні», навіть якщо ви точно впевнені, що дитина цю страву любить. Тому, будь ласка, будьте уважні. І коли ви бачите, що у дитини настає той період, коли вона на все каже «ні» і протестує, реагуйте на це і просто припиніть пропонувати. Найкраща сила виховання, найпотужніша сила виховання – це сила прикладу. Тому кладіть собі в тарілку те, що ви любите, і смакуйте, кайфуйте від того, що ви їсте. І поставте таке ж на стіл біля дитини, щоб вона могла дотягнутися. Не пропонуйте їй, якщо це викликає протест, а просто дайте їй можливість побачити, наскільки це смачно на вашому прикладі, і дотягнутися. Важливо також, щоб це виглядало естетично. Режим – це дуже важливий аспект, яким нехтують багато батьків, тому що це для нас, батьків, здається не зовсім зручним.
Але насправді це дуже полегшує нам життя, тому що коли дитина знає, о котрій годині вона їсть, і її організм під це підлаштовується, і вона насправді стає голодна ближче до цього часу. Коли це відбувається постійно в одному і тому ж місці, тобто дитина знає, що коли вона сідає на свій стілець і підсовується до столу, то вона зараз буде їсти, не малювати, не стрибати, не дивитись мультики, будь ласка, а саме їсти. І, звичайно, одна і та ж сама послідовність. Коли дитина знає, що спочатку вона миє руки, потім вона переходить в кухню, потім вона сідає на стільчик, і тут уже її чекає ложка, і вона починає їсти спочатку суп, а потім друге. Це формує отакий алгоритм дій, і кожен раз дитині спокійніше і спокійніше його виконувати. І вона це робить все легше і легше. І, відповідно, нам, батькам, треба менше напружуватись для того, щоб якимось чином зацікавити дитину і запросити її до столу, щоб вона нас хоча б почула. Зверніть увагу на підготовку до прийому їжі і на ритуал, так званий ритуал або звичай, власне, перед прийомом їжі. Підготовка до прийому їжі – це може бути що завгодно. Навіть запах приготованої свіжої їжі – це вже підготовка, так? Тобто дитина має знати, що перед тим, як вона сідає їсти, відбувається щось однакове. Кожного разу є смачний запах. Або кожного разу мама розповідає один і той самий віршик про їжу. Або кожного разу мама дзвонить у дзвіночок. Наприклад, це дуже класно для дітей насправді працює не тільки з їжею, а в будь-яких аспектах життя. Або кожного разу мама наспівує однакову мелодію. Будь-що, що ви придумаєте, але якщо ви це повторюєте щоразу, не відміняючи, то дитина звикає до цього і налаштовується на процес прийняття їжі. І також не забувайте про ритуал, звичай, власне, перед прийняттям їжі. Ви можете запалити красиву свічку, поставити її на столі. Ритуал може бути у вигляді розкладання приборів. Дитина може сама собі ставити тарілочку. Ви можете увімкнути світло, якщо над столом є лампа, наприклад, або дати дитині увімкнути це світло. Будь-що, що для вашої сім'ї буде доречним, це може стати вашим ритуалом. Ви можете читати навіть книжку перед тим, як сідати за стіл. Для деяких сімей це може бути молитва, для деяких сімей вдячність за те, що у них є на столі і так далі. Просто важливо, щоб дитина мала за що зачепитися і налаштуватися на прийом їжі. Дуже вас прошу не вмикати мультики, коли дитина їсть. Навіть якщо зараз, коли вам дуже складно нагодувати дитину, вам хочеться включити мультик, тому що під мультик дитина їсть, не робіть цього. Це ведмежа послуга дитині, тому що ви порушуєте усі алгоритми, які потрібні для харчування. Дитина не дивиться в тарілку, вона не сприймає їжу, вона не усвідомлює, що відбувається, вона не відчуває, що вона насичується, вона не бачить, що з тарілки їжа кудись зникає, а дитина просто дивиться мультик. Тобто ви псуєте дитині стосунки з їжею, харчову поведінку порушуєте. І для вас це також ведмежа послуга, тому що без мультика дитина надалі просто їсти не буде. Якщо вже є така ситуація, що дитина дивиться мультик під час їжі, ви нічого не можете з цим зробити, я вас запрошую у мій курс «Стосунки з їжею», де я детально розповідаю, як з цим працювати. Ви можете використовувати для початку, наприклад, іграшку.
Іграшку, яку любить дитина, і ця іграшка запрошує дитину їсти. Ви кажете: "Привіт, Сашка, пішли їсти, пішли вечеряти". І разом з цією качечкою, наприклад, дитина буде їсти. Це буде цікавіше, ніж якщо ви будете це пропонувати. Може спрацювати як альтернатива мультику, наприклад. Ви можете розповідати дитині цікаві історії про ваше дитинство, про те, що вас чекає сьогодні протягом дня, будь-що, що також буде зацікавлювати дитину і буде заміняти мультики хоча б на перший час. Це може бути навіть аудіоказка, це все одно краще, ніж мультик, тому що принаймні погляд дитини буде сфокусований в тарілці. Але краще, звичайно, щоб ми вчили дитину кайфувати і отримувати задоволення саме від процесу їжі, і для цього не потрібно було на щось відволікатися. Тому що коли ми включаємо мультик і дитина їсть під мультик, ми фактично засовуємо в неї їжу. Це не є процес прийняття їжі. Будь ласка, поважайте темп дитини. Діти їдять по-різному. Є діти, які їдять і паралельно підстрибують, кудись побігли, щось взяли, повернулися назад. А є діти, які їдять дуже повільно, які їдять по півгодини, роздивляються, що там у них в тарілці, і батьків дратують і ті, і інші. Просто знайте, що у вас може бути інший темперамент, інший темп, аніж у вашої дитини, і дайте дитині можливість попробувати, як воно їсти дуже повільно, як воно їсти, відволікаючись на інші справи, як воно їсти дуже швидко, і нехай дитина обере свій темп. Звичайно, ви створюєте такі умови, щоб вони були максимально здоровими. Тобто добре, коли дитина зосереджена на їжі, коли вона хоче це з'їсти, і коли вона робить це не занадто швидко і не занадто повільно. Але ми не можемо впливати на темперамент. Темперамент – це те, що є від природи, так? Тобто ми не можемо, якщо дитина дуже повільно їсть, ми не можемо зробити так, щоб вона їла дуже швидко. Це варто поважати, інакше на цьому підґрунті завжди будуть з'являтися сварки. Але все-таки зробити такі умови, щоб дитина не відволікалась ні на що інше, а саме повільно їла, ми можемо зробити. Рекомендую вам завести так званий щоденник харчування, в який ви будете записувати не стільки те, що дитина з'їла, як це прийнято робити, хоча це теж можна, а більше з яким настроєм дитина сідала за стіл, що було перед тим, який ритуал краще спрацював. Сьогодні, там, наприклад, дитина була занадто голодна, і ви помітили, що вона вже не може їсти. Ви розумієте, що вона дуже хоче їсти, що вона дуже голодна, а поводить себе так, наче не хоче їсти абсолютно. І тоді на наступний день ви можете зробити висновок, так? Як все-таки краще, коли треба годувати дитину. Або сніданок. Буває так, що діти відмовляються від сніданку. Якщо повести цей щоденник, то можна побачити, проспостерігати закономірність, що, наприклад, коли дитина пізно вечеряє, то зранку вона ще просто не голодна і треба трішки змістити сніданок або раніше зробити вечерю. Харчовий щоденник може доволі значно спростити ваше життя, розставивши акценти на найголовнішому. Пам'ятаєте, я казала про те, що важливо, щоб їжа була естетичною. Їжу має хотітися їсти. І я би хотіла, щоб тут не було крайнощів, так? Тобто Є батьки, які роблять різні фігурки з їжі, сердечка, ведмедиків, мікі-маусів викладають. В принципі, якщо вам це подобається, ви, звичайно, можете цим займатися, але дитина має їсти не того, що їй подобається якась форма, а тому, що вона голодна, тому що вона хоче спробувати цей продукт. Але для того, щоб зацікавити, тобто якщо дитина, наприклад, не любить їсти горошок зелений або перець, ви, звичайно, можете зробити з нього щось цікаве. А коли вже дитина спробує, тоді вона, швидше за все, буде їсти його спокійно і не треба буде для цього такої шоу-програми. Наостанок у цьому відео маю сказати, що дитина буде приймати їжу, буде брати їжу лише від того дорослого, до якого вона прив'язана. Якщо дитина боїться вас, якщо ви її постійно караєте, кричите на неї, вона відчуває себе не в безпеці, швидше за все вона буде відмовлятися. Тобто прийом їжі – це такий лакмусовий папірець того, в якому стані зараз знаходяться ваші стосунки з дитиною. Давайте підсумуємо. Не хвилюватися надміру, тому що їсти – це природньо, нормально, і якщо дитина прямо вже відмовляється їсти, то має бути або серйозна фізіологічна причина, або ми, батьки, вже добряче постаралися, і це все можна виправити, якщо ми постаралися, так? По-друге, ми показуємо власний приклад дитині і не змушуємо її їсти ні в якому разі, навіть не пропонуємо, якщо виникають протести, а просто показуємо своїм прикладом і ставимо поруч з дитиною їжу, щоб вона могла її взяти сама. І ми плекаємо наші стосунки для того, щоб дитина хотіла взаємодіяти з нами, хотіла приймати їжу з наших рук, хотіла проводити з нами час, зокрема за столом. Про ритуали і ритм також, будь ласка, не забувайте. Якщо вам було корисне це відео, ставте лайк, пишіть в коментарях про проблеми, які виникають у ваших дітей в процесі прийняття їжі, і підписуйтеся на цей канал для того, щоб не пропустити наступні відео про виховання дітей.